Парк Слави. Йду від Арсенальної. А куди це всі йдуть? Від Арсенальної. В день незахисту дітей. 1 червня. День батьків, до речі, тепер. А куди всі йдуть? Ой, господи. Ага. А всі йдуть у Мистецький арсенал. Музейний комплекс. Бо там сьогодні Книжковий арсенал. Це тянучка. Та все, лишилось тут 200 метрів. 300. Йду. Ні, це ще не черга. Пише, пише. Вон лавра золочіє. Люди люблять читати. Всі. Майже. Майже всі. Серега, наприклад, каже, друковані книжки не читаю. Тільки електронні. Я не люблю автівки, машини. Щоб пробок не було, так він не читає книжки, щоб пил не збирали і папір не витрачали. Ну таке. Звісно, сам бзік якийсь інший. І в мене, і в нього так. Війна ще продовжується. Але й життя продовжується. Ага, вже щось. Початки. Початки. Ага. Йо. А тепер, значить. Ага. Вже підходжу. Ось вона черга тянуча. Тянуча черга. Так. Олег, Вера, Мирослав, Маша. Дочекайтеся мене, будь ласочка. В черзі. А ми ще потанцюємо. А ми ще повоюємо.
Так. Ну, значно менше, ніж у 24-му році. Черга, але є. А, вона з іншого боку йде. Ю. О, Олег дочекався. Ура! Привіт!